Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, проживаю насичений, плідний, конструктивний, результативний період робочий, зокрема і життя взагалі. І навіть тут, звісно, не без таких деструктивних елементів і, скажімо так, навіть певною мірою цікавинок. Там один побратим, який, ну, одновзводник мій, який чудово знає, що я не опрацьовую запити Москвороті, і перед цим він озвучував потреби людською мовою, і ми з вами надавали його команді все, що треба для роботи. Крайній раз там скидає мені там Москвороти щось, я кажу, я не сприймаю, я тобі, ну, не допоможу. Він каже, ну, тоді я нічого не буду просити. І, ну, такі можливості дають змогу чітко ідентифікувати і показати пальцем. Так? Тобто, якщо мене запитають, от конкретно, хто зрадник, хто ворог України, хто саботажник, хто чудово знає, що для оптимізації робочих процесів, для підвищення ефективності нашої роботи, ну, роботи його команди, він крутить колісну техніку, ми об'єктивно можемо робити більше, краще і, відповідно, позитивно впливати на обіг техніки, яка обслуговує піхоту на нулі. Так? Хто все це чудово знає, є можливості це організувати, проте він цього не робить, тому що дотримується принципово позиції московицької мови, головної зброї загарбників і окупантів України. Просто поплічник московитів. Свідомо відмовляється формулювати запити на технічну допомогу через свою принципову антиукраїнську позицію. Я все це чудово запам'ятав, зафіксував. Коли комусь із командування буде цікаво, я покажу пальцем. Разом боремо і поборемо.